Дітки, всім привіт! Сьогодні будемо малювати медузу. Але ж, бачите, яка фарба? Це, звісно, не гуаш, а акварель. Чим вона відрізняється? Тим, що гуаш дуже густенька і матова, а ця прозора. Саме така фарба нам і потрібна, бо ми знаємо, що медуза істота прозора. Медуза складається її тіло з дев'яноста відсотків водички. Тож, починаємо. Занурюємо пензлик, беремо білу фарбу і малюємо спочатку тулуб медузи. Ось такий. Дітки, медузи бувають маленькими, бувають дуже великими. Але ж всі вони мають прозоре тіло. А ще пам'ятаєте, ми з вами вивчали, медузи немає мозоку. Взагалі. Але ж є тіло та щупальці. Вони дуже небезпечні, коли будете плавати влітку, коли поїдете на море. Обережніше поводьтеся, бо вона жалить. Але ж у розумній книжці я читала, що не всі медузи жалять. Так, ось наша медуза. І намалюємо, що це? Це дно моря чи океану. Медузи водяться тільки в солоній водичці. Ось такий простий малюночок цієї незвичайної істоти. І сьогодні саме з новими фарбами з вами познайомилися. Та завдяки ним нам вдалася медуза. Чекаю на ваші малюнки. Пока-пока!